Вітаю, друзі! Ви на каналі Game Defender і у нас продовження, що? Правильно, Ghostrunner. Перший, перший Ghostrunner. Ми будемо грати рівень Дгарма-Сіті. Ми вперше попадемо саме в Дгарма-Сіті. У нас тут чотири артефакти і одна катана, що треба буде знайти. Окрім того, щоб перебити всіх ворогів. А я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайкосик. Тільки контент для підписавших і лайкнувших людей. Все.
So this is the city.
Оце є місто?
Wow.
Ого.
You've never been here?
Ніколи тут не було?
No, I told you.
Ні, я ж казала, що ключниця пускає лише вірних і...
The Keymaster only allows those loyal to her, and only a chosen few.
І тільки лише кількох обраних.
Mara strictly controls the flow of resources between the city and the base.
Мара суворо контролює потік ресурсів між містом і долом.
Food, water, people.
Їжа, вода, люди. Понятно. Просто їх натискаєш і воно їде? Прикольно. Е. Могло би бути, певно, прикольніше, якби я доїхав до цілі. Але ладно. Блін. Вічно нові локації, не орієнтуюсь, не понімаю, що тут відбувається, ну нічого. Зараз ми їм покажемо. Е, по жопі тобі. Тепер сюди. Поїхали, і вверх їде, дивіться. Прикольно. На тобі. З першого разу.
It worked.
Хо-хо!
Amida Station is crawling with keys, but it's far below you now.
Вийшло, станція Аміди роїться ключами, але вона вже далеко під тобою.
Good job.
Oh, thank you.
Чудова робота. О, дякую.
You still need to look out for the regular patrol.
Тобі досі все одно слід остерігати звичайних типів, я так поняв. Хм. Хм, понятно. О, мене везуть. Таксі, спасибо. Дякую за те, що підвезли. Що тут? Блін, воно що, десь в небі, це місто? Але прикольно. М.
Our next goal is the repository, a data archive created to store knowledge about the world before the burst.
Наша наступна ціль. Чекай.
Yeah.
A data archive created to store knowledge about the world before the burst.
Дані створені для зберігання знань про світ до викиду. Архів даних. До...
It holds some of the documentation for Project Ghostrunner.
У ньому міститься деяка документація з проекту Примар.
Just some.
Only on what was already in development back then.
Лише деяка, лише та, що була на той момент у розробці. Так, договорив? Почекай, бо мені тут напрягатись треба.
So where do we go? What's the next step?
Та, що, куди ми йдемо, що наступні кроки?
Point you to the repository.
Okay.
Де? Гаразд, ось. Що ось?
Okay, here you go. Just had to download the layout.
Треба лише завантажити план. Що, де ти, куди ти його завантажила? Яку папку поклала, пані? Ій, ти чіпляй, що воно тобі? Коротше, тут ці ривки прям погано. Я з ними гірше почуваю, чим без них. Ладно, ладно, не завжди. Може і не дуже погано. Може все ще може бути. О. Оп. Що це таке? О, дивіться. Артефакт! Артефакт! Ти чого тут робиш? Ви... Здобути новий предмет. Що, катана? Це катана, дивіться. Ржава катана з крову. Вау! Ржава катана з крову. Це просто неймовірно. Я люблю ржава катана з крову. Ой, не... Дон... Фу, ти хто таке? Ти чого стріляєш? Зламав робота. Ідем далі. У, а це, це робот хороший, він мене підвозить. Пане, ви, ви щось не туди мене повезли. Треба зі нього зістрибнути, бо він якийсь трохи мудак. А, та, люди, ви що? Як так можна поводитися з культурним роботом? А, а. Ну, добре. По культурному не розумієте, будемо говорити по... Ніяк. Мій пулі відбивати все забуваю про то. Мій мега скіл. Хе-хе, в мене є повітряна е, держалка такого хляп, і вона дує.
The girl means well, but she's out of her depth.
Дівчина непогано порається, але поза її можлив... але це поза її можливостями.
You need to stop relying on her.
Тобі слід припинити покладатися на неї. Я покладаюсь лише на себе. Що це? Вау! Ви то бачили? Оце я стрибаю. О, артефакт ще. Ззаду десь. Туди вискочити можу, напевно. Зазвичай так і робить завжди. Що ти? Це що пропало?
Вау, обережно, що ти? Як пуля летить. Кулю, кулюн. Газета. Нью-Йоркський випуск двадцять шостого вересня дві тисячі сто п'ятдесят шостого року. День викиду. То це ще, що ще, майже сто тридцять років терпіти у ці паперові видання? Заголовок на першій сторінці. Космічний маг... магнат пустився берега. Уявний апокаліпсис Адама Гомади. Це останнє, що було надруковане у світі. Наконець-то, звісно, вони додумали, що можна в інтернетах друкувати. На такий рік то вже. Йоми. Ще! Що це? Хто мене вбив? Я тобі дам зараз. Я не розумію. А, ми... це не тут, поняв? Це там хтось мене вбив. А, я поняв, там є вороги. Треба їх вбити перш, чим йти до артефакту. Добре. Другий не слухає, другий не хоче чекати, поки я б'ю першу. І стріляє ззаду, під крису. Нічого. Я всіх переграв, я вбив сам себе. Ладно, ладно. Та, та, та кнопка повільно жити. Не хоче повільно жити. Спішить кудись, хлопець. Ова, на тобі. О, тепер так краще буде. Ей, як туди попасти? З цього боку нема. Добре, йдемо далі. Може десь знизу? Так, ладно, сюди кудись стрибати можна. Вау, оце що сюди тако? Ззаду. О, диви, який вузький прохід. А там у нас чекає артефакт. Ведмедик. Пошарпаний плюшевий ведмедик. Мабуть, його привезли до вежі під час напливу втікачів безпосередньо перед викидом. Зараз сім'я сім'ї е, розпадаються від хаосу та щоденних смертей. Дітям, які загубили лише іграшку, пощастило. До речі, дивіться, який гарний предмет. Такий чистенький ведмедик. Блін, можна було нормально, а не лізти туди поза шафи. А що, це не сюди, а куди далі? А я звідти прийшов. Чекай. А, там, блін, добре, що я сюди пішов. Я не побачив цю штуку. Так би...
Where are all the civilians?
<gasps> Чо ти не...
Where are all the civilians?
Seems like there's a curfew in effect. Turns out people here are just as oppressed as the Basers.
А, чого він не, не поїхав попередній раз? Ну це ж тупо так, ну що ж ти? Дивіться. Стрибунька велика, сюди можна. А куди стрибунька велика веде? А. А! Є. Кулька. Добре. Сумніваюсь, що це останній наш е, такий забіг на цю локацію. Там ще ж тіпи є, які мене зараз умудохують, і я сюди буду повертатися. Ні, дивіться, з першого разу всіх завалив.
Was that your plan?
Таким був план?
To attack Dharma City?
Саме так, так я планував.
Yes.
Да, добратися до Дгарма-Сіті.
Until today, we thought we were ready.
На, да. Сьогодні ми згадали щось.
What were you waiting for?
Чого чекали?
You.
Тебе.
We thought once you awakened, you'd lead us to victory.
Ми думали, що після пробудження ти приведеш до на- нас до перемоги.
Help break free and avenge the architect.
Допоможи звільнити та помститись за архітектора.
I'm touched.
Я зворушений. О, як це мило. Що це, кінець дистанції до сховища? Хм, це просто двері, але ще не кінець. Мені здається, чи тут щось могли сховати. Так, тут полюбе ще десь буде арт. Я просто впевнений в цьому. Ах! Ні, щось воно так не робить. Ммм, дивіться, я вгадав, тут артефакт. Тільки десь вище чи що. Ех, як мені туди добратись? А може він не вище, може він десь тут ззаду. О, так і є. Здобуто ще новий предмет. Це, до речі, останній, схоже. Перепустка працівника корпорації Самсара. Коли вежа Дгарма була лише хмарочосом, та потрапити могли лише ті, хто мав перепустку. Те, що було засновано гірничо-видобувною компанією в тисяча вісімсотих роках, стало останнім прихистком для людства на землі. Вау, вона гірничо-видобувна компанія була. Еволюціонувало нормально так, да? Так, спробуємо дострибнути сюди. А, мені здається, там треба кудись було. Націльтесь на бажаний для зламу предмет і натисніть ел те. А, ось так, типу.
So, what's your plan to defeat the Keymaster?
Отже, як ти плануєш здолати ключницю?
I mean, last time you faced her, you were one of a hundred Ghostrunners.
Я маю на увазі, тобто останній раз, коли ти бився з нею, то був лише одним із сотні примар.
How do you know that?
Звідки ти знаєш?
My father.
Від батька.
I was only two when the coup happened, but he told me all about it.
Мені було лише два роки, коли стався путч.
So many died back then.
Скільки людей тоді загинуло, але коли не залишилось примар, то нікому було, нікому було нас захищати.
With all the Ghostrunners gone, there was no one to protect us.
М, співчуваю. Так, тут ще має бути ще один арт, чи ні? Здається, що так, а ну. Ой, куди ти? А. Ну, попади. А не можна, тільки спереді можу крутити. О. Ей! Ладно, ладно. Ні, ну тут ще, ще має бути. Дивіться, тут сходи наверх є. Цікаво, можна було туди якось добратися по тих сходах? Ну, не знаю. Сюди раз. Предмет для зламу. Куди ти покрутили? Ну, мені туди не треба. І що мені робити? А до цього боку можна бігти. Добре. Тоді це міняє справу. Тепер бігти це назад. Ну окей, бігти сюди тепер. Є. Ми добігли сюди.
Almost every Ghostrunner in Dharma was disabled and slaughtered.
Майже кожну примару в Дгармі було вимкнуто та забито.
You were one of the lucky few unaffected by the initial deactivation signal.
Why?
There were variations in the design. Didn't matter in the end.
Ова, тако. Це щоб я пробіг вперед. І нам сюди. Так, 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 саме так. Ми добігли до такого прекрасного місця, яке схоже на Троєщину трохи. Ти! А, вони стріляють тільки коли я близько підходжу, то може я не буду підходити просто. Я поїхав сюди. Е- майже попав у робота, майже попав. Давайте ще раз, спроба номер два. Окей. Це хто мене ззаду там?
Давайте йому тако зробимо, цього роботу. Майже. Давайте ще раз спробуємо. Ай, ладно, ти робот ти. У мене є інший робот. Більш пріоритетний. У. Що тут? Ага.
So, so, back to my question.
Уа. <laughs> Але вбив. Вернемося до мого питання.
It's not that I doubt you, but are you sure you can take on the Keymaster by yourself?
Але те, що... Ти впевнений, що зможеш самотужки здолати ключницю?
No.
Ні. <laughs> Таке дурне питання. Як я можу бути впевнений? Побачимо. Як така, побачимо, побачимо. О, вау, що це стало? Що він вмер?
She killed ninety-nine Ghostrunners, and she won't stop until she kills me too.
Вона вбила дев'яносто дев'ять е, примар і не зупиниться, поки не б'є мене теж.
So you won't stop either until one of you is dead.
Тож, жоден із вас не зупиниться, поки не знищить її.
Yes.
Так.
I know how you feel.
Я розумію, як ти почуваєшся. Напевно, <laughs> я не знаю, що ти розумієш, дівчина. Що ти можеш розуміти в цій житті? Знов тих тіпариків вбивати. Ой, я на кульку стрибнув, а не на робота. А, я вдвох врубанув. Буває. Чого так близько стоїте, пацани? Так, о, артефакт, дивіться. Знак питання. Давайте заберемо його. Що це у нас? Здобуто новий предмет. Що це ще тут? Killer При три тисячі. А, це якийсь дисковод з диском. Рідкісна фізична копія дві тисячі сто п'ятдесят п'ятого року. Ремейк культової класичної стрілялки з видом згори з початку двадцять першого століття. Було дуже популярною серед завзятих гравців до викиду. Зараз уже нема можливості її запустити. А це диск, коробка диска, а не дисковод. Прикольно, прикольно. Це як в фільмі кажуть, блін, у нас як кіно, а тут так само, блін, ігри в іграх. Ти не стріляй, робот, я хороший. А.
Бочиною його вбиваю. Так, доїжджаємо до кінця. Вау. А, achievement получив і вмер. Кажуть так. Achievement получити і вмерете. Та ну, а цікаво, робот вмирається, на якого я стрибаю, чи ні? Ммм, дивіться, що тут є. Підйомчик наверх. Після підйомчика ми йдемо бити нашого старого друга. Є, уху.
Appalling.
Жах.
Perfect society plunged into chaos.
Ідеальне суспільство, що поринуло в хаос.
Decades of my hard work and careful planning derailed.
Куди мені добратись треба? Ух. Бу... О, це, кін... це був останній шматок. Ну, добре. Рівні стали якимось меншими. Дгарма-Сіті, двадцять сім хвилин, артефакти, аудіозапис. М-м-м. Красота. Ми просто з вами молодці. Дякую, що підтримували мене морально в цій справі. Пишіть ваш коментар. Саша, ти молодець. Або Саша, шукай кнопку Delete, то не твоє. А зараз попрошу поставити лайк, подобаєчку і до побачення. Па-па.